Усім привіт! Рада, що ви заглянули до мене на канал. Сьогодні хочу показати покупочки, які я зробила останнім часом для дому і для себе в магазині D M і в продуктовому супермаркеті NETTO. В NETTO я дуже часто купую продукцію для дому, вона мені дуже подобається. Давайте почнемо. Почнемо з великих пляшечок. Я не все сьогодні <laughs> покажу вам, що купила, і не все ще докупила до цього часу, але зрозуміла, що відео потрібно знімати, тому що з цього пакета з покупочками я постійно щось дістаю, то одне <laughs> закінчилось, то інше, і поки я куплю інші покупки, то вже половину продукції з цього пакету вийму. Дещо навіть вже купила по другому крузі. Тому не буду збирати покупки, те, що докуплю, покажу вам вже в іншому відео. І перше, що хочу вам показати, це гель для прання. Здається, такий шпі ми вже брали, але, чесно, я не пам'ятаю. Тут дуже величезний вибір різних засобів, різних марок, різних ароматів, різних об'ємів, різної ціни. Ось, практично всі вони мені подобаються майже однаково, великої різниці між ними не бачу. В магазині NETTO був ось такий шпі, чотири в одному, активний, на двадцять два прання, дев'ятсот дев'яносто мілілітрів. Дуже приємний аромат, правда, не знаю, який він на колір, тому що ось цей дуже темний пластик, я не можу поки що колір відрізнити, а наливати його не хочу. Він нам обійшовся в три дев'яносто дев'ять євро. Наступне, що я купила в цьому магазині, це харчова плівка. Вже її купую на перший раз, вона йде сімдесят п'ять метрів. Дуже легко з нею працювати. Дуже зручно, дуже легко відривається, я нею дуже задоволена. Вона коштує один євро десять центів. Також в цьому магазині я купила ще гель для миття посуду. Той, що я купила <laughs> попередній, вже взяла в використання, вже вам не буду показувати, покажу в порожніх баночках. А на заміну купила Пріл. Сподобалось, що тут аромат лимона, аромат цитрусових дуже приємний. Аромат цитрусових взагалі дуже люблю, чотириста п'ятдесят мілілітрів, і він коштував євро п'ятдесят дев'ять. Якщо брати по ціновій політиці, можна купити і дешевше з більшим об'ємом, але мені захотілося саме цього гелю. Ми такий брали вже неодноразово, дуже гарно справляється.
Також в магазині NETTO придбала ще губки. Вони є двох видів: для посуду і для кастрюль. Трішки інше, інше мають покриття. В цій упаковці шість штук. Я взяла такі більш делікатніші. Вони мені обійшлися в сімдесят п'ять центів. І ще взяла свої улюблені вологі серветки, улюблені тим, що в них аромат лимону. Взагалі в нашому магазині NETTO представлені два види серветок, або морської свіжості, або ось ці цитрусові. Цитрусові розбирають скоріше і вони не завжди є в наявності. Для мене, звісно, що не є дуже принципово, що тільки цитрусові і більш ніяких ні. Я вже декілька разів підряд брала із морським свіжим, свіжим ароматом, але ось цей раз були цитрусові, тому з задоволенням взяла. вісімдесят штук в упаковці, євро сорок дев'ять їхня ціна. Єдине, що йдуть вони без клапана, і їх дуже швидко потрібно використовувати, швидше, ніж би це були серветки з клапаном. Тому що є ймовірність, що вони будуть підсихати. На жаль, але з клапаном серветок я тут не бачила. Взагалі не знаю, що вони тут є. Не зустрічала. Наступна покупочка теж для дому, але вже з магазину D M. Це е, сухі е, хустинки в коробочці. Ми їх використовуємо як серветки в доповнення до звичайних серветок на е, обідньому столі. двісті штук в цій упаковці. Це власна марка D M Ebelin. Е, зовсім недорогі. Навіть, напевно, євро вони не коштували. Да, дев'яносто п'ять центів. Я за них віддала. Їх багато, надовго нам вистачить. Наступне, також в магазині D M купила ватні палички, взяла небагато, не дуже часто ними користуюся, але інколи поправити щось в макіяжі бувають необхідні. п'ятдесят штучок взяла шістдесят п'ять центів. Віддала. Вони йдуть в такій ось пластиковій коробочці з заглушкою. Ось я їх так тут, в принципі, планую і зберігати.
Так, наступна покупочка з магазину D M. Взяла ще рідину для зняття лаку. У мене без ацетону, двісті мілілітрів об'єм. Вона мені обійшлася в євро двадцять п'ять з ароматом троянди. Пробувала вже з іншими ароматами. У мене було і з абрикосовим ароматом, і з алоє вера, і зараз користуюся з ароматом печива, печива макарун, дуже приємний солоденький аромат. А це побачила з ароматом троянди і з задоволенням придбала. Рідина дуже ефективна, дуже легко справляється зі зняттям лаку будь-якої стійкості, навіть якщо у вас лак глітерний з блискітками, теж дуже легко справляється. Наступне, я придбала для чоловіка дезодорант від Old Spice, це його улюблена марка. Побачила якусь спеціальну версію з бергамотом. Він маленький, правда, всього п'ятдесят мілілітрів. Я, наприклад, йому з України привозила в розмірі два ікс ель вісімдесят п'ять грам, такий в півтора рази більший, але тут більшого об'єму не знайшла, тільки всі ось такі маленькі. Дуже сподобався аромат. От, він гелевий, я думаю, ви всі знаєте. Ось такий дуже приємний, класний аромат. Чоловіча нотка взагалі не відчувається. Для мене всі ці дезодоранти, вони є дезодорантами унісекс, ними можуть навіть користуватися і жінки. Прекрасні аромати і сто відсотків захист. Наступне це будуть креми для рук. Придбала собі креми, два креми, щоб вже не висилали мені з України. Від марки Balea, крем з лимоном, сто мілілітрів об'єм для сухої шкіри рук. Але поки що з цього тюбика я не відчуваю яскравого цитрусового аромату, він такий досить слабенький. Ну, але побачимо, як буде в процесі використання. І наступний крем, крем з гранатом, також для сухої втомленої шкіри з коензимом к'ю десять, об'єм дев'яносто мілілітрів і він коштував вже євро тридцять п'ять. Приємний аромат фруктовий.
Буду з задоволенням користуватися. Наступне, що я придбала, це була масочка для волосся. Однієї, звісно, на наступний місяць мені не вистачить, потрібно буде ще докупити, але поки що на сьогодні взяла маску від Garnier Fructis з бананом. Бананом і вітамінами. Об'єм чотириста мілілітрів, коштувала вона п'ять дев'яносто п'ять, і це на сьогоднішній день найдорожча моя покупочка. Вона дуже-дуже густа, ось такого білого кольору. Аромат не дуже яскраво виражений. Мені здається, що в цій лінійці аромати повинні були бути більш інтенсивніші, але дуже приємний, дійсно нагадує аромат банану. Ну, думаю, що на волосі він однозначно буде залишатися. Ось. Так, наступне. Наступна моя покупочка — це була ось така заколка для волосся. Такий крабик. Невеличкий, думаю, мені підійде. Волосся в мене ще не дуже довго, не дуже довге, воно не дуже товсте, таке тоненьке, ріденьке. А мені такого розміру вона підійде. два сімдесят п'ять євро коштувала. Мені сподобався такий ось її дизайн. Наступне це маски для обличчя. Придбала собі ось таку масочку від Garnier. Думаю, для вікової шкіри підійде з проретинолом. Це маска сироватка. Тканева масочка. Досить така небюджетна, євро вісімдесят п'ять. На п'ятнадцять хвилин нанести. Якщо є якісь залишки, то бажано розподілити по обличчю і по зоні декольте. І застереження: одночасно з цією масочкою не використовувати інші засоби з ретинолом. Напевно, тут його досить висока концентрація. Так, така масочка і ще дві масочки. Ну, для мене це все абсолютні новинки, хоча, мені здається, і так вони новинки. Тут зазначено маска з вітаміном С. До речі, їх тут дві. Дві маски по п'ять мілілітрів, вони не тканеві, вони звичайні, але їх змивати теж не потрібно. Наносити їх на десять хвилин, а потім залишки, якщо потрібно, видаляти за допомогою косметичної серветки. Ось. Мені подобається, якщо маски не потрібно змивати. З цитрусовим ароматом.
сто п'ятдесят три відсотки зволоження. Вітамін С у нас працює якраз на зволоження і на сяяння шкіри. Це гель-маска. Будемо пробувати. На наступний місяць вже візьму все це в використання. І ще придбала ще одну новинку, е, лімітовану версію маски, масочку з авокадо. Теж їх тут дві, а вона теж для зволодження і розгладження шкіри. Ці масочки коштували по шістдесят центів. Все. Ось такі були покупки в мене на сьогоднішній день. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. Обов'язково з вами зустрінемось на одному з наступних відео. Надію, що ви до мене завітаєте, я вас там буду чекати. Бувайте!